Топ поєднань, які в дитинстві мені здавалися смачними, а зараз ні. Перше то хліб з кетчупом. Я не сказала би, що зараз то мені не смачно, але просто вже немає, знаєте, того кайфу, з яким я колись їла той. Наступне то хліб, помочений водою і посипаний зверху сахаром. Я думаю, що всі пам'ятають той момент, коли ви гуляєте на вулиці, мама з вікна кричить: «Йди їсти!» Ви прибігаєте: «Ну, будь ласка, будь ласка, ще трошки перекуси і йди». І ви робите отакий бутерброд і йдете з ним на вулицю, то було дуже-дуже-дуже смачно. Наступне поєднання картоплі фрі з морозивом, якого ніхто не розумів. Ми просто всі разом приходили в Макдональдс і на мене отак дивилися, ну, типу, <laughs> що ти робиш? А зараз я недавно отак спробувала, то, ну, не є настільки смачно, як було колись. Поєднання печива з чаєм. Це для мене якесь таке поєднання, коли я бачу, що хтось так їсть, мені аж недобре стає, я не знаю чому. Колись я дуже так любила їсти, знаєте, макати отак, відкусувати печиво і запивати його чаєм. Або коли кидають хліб в суп, або булку в макарони з молоком. Ну, я ще так їла. Я не знаю, чогось колись це було дуже смачно, а зараз я дуже так не люблю, коли <laughs> їсти. Далі то білий хліб з колбасою, бутерброд. Я люблю бутерброди, але з чорним хлібом, так само як, наприклад, з маслом, також чорний хліб. Мені то нагадує білий хліб з ковбасою, нагадує, коли я ходила колись на пікніки, і мені давали з собою бутербродів декілька, і вони на сонці були теплі, якісь такі, ну, коротше, несмачні. І якось до зараз в мене залишилася якась така до них нелюбов. Зараз я п'ю чай нормально, але колись я не знала, що таке слово «нормально», і я пила, у нас на столі стояв отакий цукор в квадратиках, і я кусала кусочок того цукру і запивала його чаєм. Зараз мені, я недавно спробувала, буквально от на днях, це було настільки несмачно, що взагалі. Це поєднання хлоп'я з молоком. У всіх виходить трошечки по-іншому. Спочатку вони в дитинстві люблять без молока, а потім з молоком, а в мене навпаки. Я любила колись з молоком, а зараз, ну, в принципі, мені то поєднання не подобається. Я люблю просто як чіпси. Далі борщ з сметаною. Борщик — це моя найулюбленіша перша страва, але з сметаною воно для мене не є смачно, хоча колись я так їла. Далі салат з огірків і помідорів. Окремо ці овочі то є дуже смачно, але якщо вони в салаті ще й з майонезом, для мене, ну, я не знаю, то якесь дуже дивне поєднання. Хоча колись, коли мені було років 5, якби мене спитали, що ти будеш їсти, я б сказала: пюрешку і салат з огірків і помідорів. І останнє поєднання, але саме це всі вважають дуже дивним, я все їла з водою. Я їла картоплю, я запивала водою. Я їм м'ясо, я запиваю водою. Будь-які страви я запивала. Я не знаю для чого, але мені так було смачніше.